Приїхали ми на гриби сьогодні. Я трошки пройшовши, нарешті знайшов точку з грибами. Дивіться, який раз. Два, три красавчики. То якась фігня. Ну і зараз будемо ще шукати. Тут ще десь мають бути, я думаю. Я три побачив. Ну, але... Ну що ж, будемо знімати помаленьку тепер білі. Вже трохи є в кошику. Отакі біленькі ростуть. Хороші біленькі. Дивіться, які пампухи. І тут ще є маленький один. Треба виривати їх. Такий лісок у нас хороший, ми вже трохи назбирали білих. Там от ще знайшли. Ну, давайте ще покажу, може десь тут ще є. Такий лісок у нас. Тут починаються білі. Нарешті ми до них дійшли. От такі білесенькі, красиві. Я думаю, тут ще є. Зараз будемо шукати. Нарешті дійшли до точки. Ще такий лісочок, в тому лісочку ще отакі штучки. Вони дуже великі. Орех. Опа. Щось вже розкладається трохи. Хробачки заїли чи що. Такі грибочки є у нас тут.
นี่ละกูดเถอะนะ
Теж біленькі. Ну і тут пішло лісок, тут суперовий. Зараз будемо шукати ще. Красавчики. Красавчики. Лише пару метрів, ще тут такі штучки ховаються. О, такі білесенькі, файні. Зараз ми його чіпнемо. О, як він глибоко застряг.
โอ้ เบิ่งเหงามัน ถ่ายเหงามัน
Ножка велика. Такі о.
Good.
Good. По дорозі до місць своїх. І тут такі зустрічаю темки ще є. Я думаю, що тут ще може є. Зараз, ну от такий гриб. Великий білий, може вже старий, може хробочливий. Зараз ми його подивимося. А ні, чистенький, як бачите, ні одного хробачка нема. Чистенький білий гриб, дуже великий. Зараз буду ще шукати на тому місці. По дорозі теж йду і зустрічаються лисички, синюки. Дивіться, скільки лисичок. Все в лисичках. Признав лисичку як гриб після того, коли останній раз готував. Дуже смачний гриб. Дивіться, скільки їх тут є. Може трохи є в кульку. Опа! А, ні, ні.
В старому лісі я ще грибів не зустрічав. Перший гриб в старому лісі в мосі. Біленький. Такий. Тут до місць по дорозі і ще в старому лісі. Ось такий біленький. Грубий біленький. О, що ти скажеш, біленький? Опа. Такий. Чистий. Ось бачите, без хробаків. Трохи поїв слимак. Але то нічого. О, і ще один тут зразу є. Там, де один я зняв, тут і ще такий. Гриби є. Напевно, що. Треба йти до точок своїх. Там буде більше, мабуть. Знаєте, мабуть, цього разу в старому лісі більше не йду. Дивіться, який кабан. Офігенний гриб. Тут ще треба подивитися, тут всякі гриби ростуть. Мабуть, я в цьому ліску покручуся поки що. Поки що не дійшов до своїх місць, але дивіться, яка красота в мосі. Дивіться, такі біленькі, красиві. На поляну свою. Такого гриба знайшов і козирі. Є, але поки не беру їх козирі. Зараз десь може білі знайду. Тут така поляна в горах. Ось один був, має ще бути. Нема. Нема. Такий один. Зараз тут ще знайду. Видно, що тут давно ніхто не був. Дивіться, скільки козирів. Ніхто не бере або нікого не було. Треба шукати тут білі. Зараз будуть білі. Одного не йшов, має бути що. Короче, ті бивні ліс повирізали, але грибам пофіг, ростуть далі, дивіться. Раз, два. Хороший оцей. Дуже величенький. А їм все одно, що ліс вирізали, вони собі далі ростуть. Дивіться, які. І два, де він є. Ага. Другий менший. Треба тут пройтися зараз. Щось сьогодні в старому лісі більше грибів, ніж у молодому. Не знаю, з чим то пов'язано. Зараз буду тут ходити дивитися в старих, напевно, лісах. Появляються хоч якісь гриби. І я зразу шукаю і зразу знаходжу білесенько. Це, по-моєму, білесенький, дивіться який. Красавчик. Зараз ще тут буду дивитися. Мабуть, ще є. Тобто гриби появилися, я так зрозумів. Але всі гриби знаходжу в старому лісі, щось в молодому лісі зовсім грибів нема на полянах. Нема, але в лісі є такі красавчики. Оп. От такі. Такі і більші, і менші.
Сьогодні, по-моєму, я всі гриби знайду в старому лісі, бо в молодняку щось по місцях нема. А в старому дивіться, які файні гриби. На мосі. Лісок такий. Іду я в старий ліс, той, що знаю, хороший. Там ще зараз знайду, напевно, багато, бо гриби є, як бачите. Да, все-таки в старому лісі грибів більше, дивіться, які. Раз, два. І тут три сховався, його майже не видно. Зараз треба, дивіться, які. Опа. Дістали його білячок такий. І такі два. Раз. Великий і два. Ще один маленький, такі три. На одному місці. Я вирішив трохи пройтися по тому самому лісі, зразу біля тих білих. Тут вже, дивіться, який. Це вже старий. Я його брати не буду, а цей, мабуть, візьму. А дивіться, який. Опа, великий. Такий. Ну, звісно, він не з грубою ножкою, не такий, як я хотів, але теж піде. Тут зразу ще біля того старого і великого, що я зірвав, ще такий є. Красавчик маленький, я просто не побачив зразу. Зараз побачив, от вам покажу, дивіться, який. І ще тут зараз буду лазити. Ще може знайду щось. Ще відійшов, ще побачив. Вон там той старий є. І тут такі молоденькі два. Дивіться, які красунчики. Зараз ми їх. Опа. От такі. Теж білячки. Ну, може я камеру не виключаю, може ще десь зараз. Тут або то вже камеру тоді діставати задовбало. Ні, щось нема. Нема, нема більше. Той самий ліс відійшов ще я пару метрів. І ще є білесенький. Такий. Тоже хороший. Ми його зараз. Фиц. О, ще один бачу, вроді би. По-моєму. Чи це білесенький, чи ні, зараз буде видно. Ні. Ні, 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 це не білесенький. Ні. Такий в мосі. Тут все буквально на одному місці. І ще в мосі є. Я тут схожу, кручуся тут пару метрів. Видно, на грибницю попав. Вилізай. Ох, крепко засів. Такий. Пано, все-таки грибниця.
Бо я ще знайшов тут, дивіться який. Буквально пару метрів від там того гриба ще отакий, теж тільки виліз недавно. Дивіться, який красунчик теж. Отакий грибок. Білесенький. Ой, як він засів тяжко. Ого! Корінь, видно, сильно великий. Та. Такий. Гриби здалека видно. Ходжу в тому самому лісі, дивіться, який кабанюра. Не знаю, вже може старий, може вже його і не буду брати, але біля нього походжу, хоч подивлюся, може щось є. Дивіться, який. А, ні, є ще от. Зразу під деревком, молодесенький. То вже трохи старий. Я його, мабуть, брати не буду. Зараз тут ще буду дивитися. Грибів, по-моєму, дуже багато є. Не знаю, треба прийдеться кудись їх ще грузити, кульки діставати. Це є один великий. Дивіться, я зірву, може він і чистий, і файний, я навіть не знаю. А ну, що з тобою? Та ні, чистий, хороший, білий, просто великий і такий маленький. Маленький точно хороший. Такі от шляпи по лісі. Я пройшов пару метрів, зірвав. Такий ще старий є. Старий вже рихлий гриб. Молодий я зірвав. І тут, мабуть, ще є. Зараз буду тут крутитись. Прийшов я в молодий лісок. І тут почалися козарики. Дивіться. Дивіться. Там ще є. Де є? А тут є. Напевно, їх брати не буду, бо є трохи білих, тут ще є. Я думаю, тут ще є десь. Треба шукати, але щось білих в тому лісі щось не видно, ні одного не знайшов. Все по старих лісах, а в новому нема. Але козарики такі гарні, дивіться, яка нога груба. Гарні козарики, не такі, як на полянах. Нема грибів, нема грибів. По 3 кілограми, дивіться, які екземпляри знаходжу. Він вже старий, правда, мене. Там ще один знайшов, викинув теж. Нема грибів, нема грибів, зараз буду шукати. Для мене будуть. Там знайшов тих два старих, тільки що одного молодого такого зараз покажу. І тут ще люблю в такому лісі збирати. Той гриб зразу видно. Де є той, що я тільки що взяв? Грибок, ага, от такий.
От такий білий. І тут ще такий теж білий. Хороший. Ну, в тому лісі зразу той гриб видно. Дуже багато великих грибів старих. Зараз будемо шукати молоді. Молоденькі в тому ліску білі. Такі красавчики. Отакі. Є молоденькі теж. Значить, це добре, зараз будемо шукати. Ходжу по тому ліску такому. Тут дуже багато козариків росте. Просто хмара козарів, але правда щось їх хробачок трохи подьоргав. Ну ми їх не беремо і так. Дивіться, які багато дуже є. Отаких тут можна набрати, але бачите, вони якісь вроді виглядають як здорові. А насправді ні, там ще десь є. Теж. Пройшов я всі поляни. На полянах хіба одні козирі. І от хіба зайшов в старий ліс, зразу білі почали. Дивіться, раз. Там два, бачу. Два. І тут три зразу. Дивіться, три. Де четвертий? Де четвертий? Не бачу, поки що не бачу. Коротше, в старому лісі всі гриби. В молодому хіба козарі. Буду рвати. Що вже останні гриби, але виявляється, що ще не останні. От такі. Там стоїть. Зараз я підійду до нього. Я його здалека зразу побачив. Трошки під горочку треба йти. Оп. От такий. Я вже якраз збираюсь до машини. Грибів вже повна сумка. Є лисички, що мене цікавило, і білі. Вже більше не буду знімати, навіть якщо ще знайду. Я думаю, достатньо. Що вже більше не буду знімати, але таку красоту мушу зазняти. Раз. Там другий бачу великий є. Два. Ще десь може є. Ну, не знаю, поки не бачу. Не стримався, щоб зазняти.